Оце самий типовий британський паб. Атмосфера тотального меланхолізму. І так сойдет. Такої країни, як Україна, до війни немає, на жаль, ніде в світі. Як люди розважаються в Британії, для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільми бачили одну картину, а в реальності це абсолютно інакше. Значить, от, е, там пропустив потяг, чекаю зараз потяг. Знаходжусь в бабі. В пабі, в пабі. Не проти, але зараз я в пабі. Значить, дивіться, оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон опускаємо, бо Лондон — це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І британці, камінчик, гляньте. У британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі вся Британія — це величезне село. От просто по відчуттям село. І люди так по-сільськи дуже одягаються. І час проведення в основному це паби, це півко. Дуже багато тут траву курять, ну, нереальна кількість траву курять. Тобто ти будеш іти, і по вулиці завжди буде запах трави. Завжди. А, просто люди десь тут школа, там автобуси, і от тільки що двох, перепрошую, двоповерховий автобус проїхав. Атмосфера тотального меланхолізму. А, приїхати, заспокоїтися прикольно. Жить, не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпуль, може Манчестер, така от історія. Все інше, ребята, це просто, я кажу, це от напоминає по відчуттям, як наче ти прокинувся після будуна, ти десь ідеш похмелитися, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут, я тут вже більше року, тупо нон-стоп оце відчуття. Приїжджаєш в Лондон, а там суєта, ну за Лондон я окреме відео запишу. От, ну, в принципі, щоб ви розуміли. Вечірком тут буде просто ажіотаж, музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто раз, два це прикольно, може хтось з вас дивиться, думає, ти серйозно, слышь, ти що тут так прикольно, що ти. А прикиньте, отак кожен день, з року в рік, ти живеш і, і все. І просто нам через фільми передавали, що тут якісь суперлюди, суперерудовані, британські, британські вчені туди-сюди, і вообще тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді, то у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. А, а ну напишіть в коментарях, я знаю, тут багато хто з Британії. Є, звісно, фанати, які захищають Британію. Це зазвичай люди, які мріяли тут жити, да, або в яких сім'я, і вони себе тут комфортно почувають. В принципі, вільні, амбі-, амбітні люди, вони в Лондоні вже там засуетились так, що вже десять потов з них зійшло. Або, та, або все, коротше. Все, чекаю вас в коментарях і знаєте що, ще напишіть, як ви собі уявляли Британію. Я надіюсь, через відео вдалося щось передати. Дивіться, і воно отаке все, поняли? Я, ну, я вам без жартів. І дороги, типу. Блін, ну тут може не видно, тут дороги часто